Я колись вже пробував проходити божевільного Макса, але граючи у цю гру, мені ставало дуже сильно нудно, і більше я у неї не грав ніколи. Кінець. Але зараз все помінялось. Я налаштований пройти цю гру повністю, від початку до хоча б середини. До кінця. Я пройду цю гру повністю, від початку до кінця. Ого, це так перехід. Крутий перехід. Все, чел поїхав, кінець гри. Ну нахер, гра завершилась. Ого, за ним їдуть всякі виродки. Уф. Йо, там мужика знесло. Він був одним із тих, ким був один із них. Він думав, що знайде мир, але його какафонія в голові так вищала. Йому треба було тільки бензин у цьому світі, більш нічого. Це було єдине, за чим він полював. Тупо за бензином. Залутав бензин, треба тікати. Йо, екшен. Epic пішов. Цікаво, який сюжет буде в цій грі. Напевно, бензин шукати. Приїхав якийсь трандулет. Тут якийсь дядько крутий спускається з нього. Ого, починають вибивати з Максимчика всю дурь. Його повністю розділи, тепер він бомж. І типу ми починаємо грати з самого початку. І знаєте, в чому сюжет буде? Треба буде помститись, походу, тому чуваку. <laughs> Мій бензин! Моя машина! Але Максим не здається. Максим рухається далі. Ого, почалось ПВП. О, бой! Ніхера собі. Це йому мозок пропаляв. Йому нормально? Він живий досі? Він досі живий, йому нормально. Warner Bros. Представляють. Максим хоч йому і пропиляв голову, але нічого з цього не вийшло. Все-таки місія буде полягати у тому, щоб вбити його, та? Я знайшов собі одяг, я знайшов ще собаку, і я знайшов це, якусь штуку, якийсь пістолет, що це таке? Якась труба. І я починаю грати. А, ну в принципі я поняв, чому я цю гру не догравав ніколи до кінця. Мені вже нудно. Ух, я знайшов воду. Почався виживач. Але мені треба бензину знайти. Мені цієї води нахер не треба. Мені потрібно заправитись як нормальний мужик. Ого, я знайшов Квазімодо. А ну з дороги, бидло. Будь ласка, не вбивай мене. Я можу тобі допомогти. Тобі треба такий, як я. Я буду з тобою їздити. У мене ще є цей машина, ідемо тобі покажу. Я прийшов сюди, щоб цей, всякі запчастини позбирати, і знайшов цей. Запчастини, прикинь. Мене звати Чамбакет, іди за мною. Чамбакет? Помийне відро, типу? Ого, це що тут таке? Якийсь чувак там стояв, він сказав, що я не готовий, і пішов. Будемо пам'ятати про нього, якщо не забудемо. Він лиже викрутку. Любить метал сосати. Тут є якийсь табір покинутий. Невже нам його потрібно грабанути? О, о, машина, там моя, моя машина. Я тобі можу побудувати машину. Буде нова машина, буде супершвидка, краще, ніж твоя там металоломна параша. Ідемо, ідемо, камай зі мною, ідемо. Я тебе доведу до такого місця, що там таке буде, що да. От оце от моя машина. Це що за прути склеєні докупи? Дивись, що я тобі покажу. Бачиш, я отут от крафтив тачку. І що, і що ти думаєш? Спершу нам потрібно їй приготувати чарівне тіло. Якщо коротко, то мені дають на вибір якусь одну із оцих от всіх машин. Вони виглядають доволі непоганими, Абсолютно всі, якщо чесно. Але мені найбільше подобається ось ця. Ось моя машина готова. Погнали. Валим звідси. Воу. Оце epic. В хлопців є Х П. Бам. Немає. Ну, отримуй. Пердак. Ще раз. Воу, гарні вибухи тут. У мене зараз завдання захопити ось оцей от табір. Бум, я забрав снайпера, бачите? Ого, полетів. Прикольно. Ого. Ого. Хлопці, ви не знаєте, з ким ви маєте справу. Я грав Lies of P, я вмію парирувати. А що це за лузер там висить? Лол. О, ото цей от чувак, якого я бачив, якого ми мали запам'ятати і не забути. Він сказав: знайди мене, коли твій дух буде готовим. Бум, з ноги. Перекид. Реслінг почався. Добиваючий з ножа просто. Я знищив базу. Бум. Зона зачищена. І ще сто п'ятдесят тисяч таких самих попереду. А, ти все-таки прийшов. Що твій дух все-таки готовий, все-таки, та, все-таки. Минуле тисячоліття нашої ери показало сонцю середній палець.
What the fuck?
Знаєш, що сонце зробило? Почало палити до біса все, що бачило. Але одного дня прийде той момент, коли ми спалимо сонце. Я не розумію, що ти кажеш. Ти не зрозумієш, якщо не обернешся і не подивишся, як дріфт дрифтить. Тобі треба полетіти до фантомів, яких ти забув. Це божевілля кусає тебе за сраку. Так само, як я кусаю з жопу за дупу. Якщо коротко, він просто навики прокачує. О, я думав, він якийсь типу крутий по сюжету, а тут, ну, така фігня. Я думаю, сюжет з цим загадковим чоловіком підійшов до завершення. Вау, оце тут крутий відкритий світ. Не терпиться подивитись, що там є. У чому полягає загальна історія? Нам потрібно потрапити у місто газу. Скоріш за все, там треба буде заправитись газом. По самі гланди. Значить, яке у мене завдання? Зменшити небезпечність у цій території. Рівень небезпеки зараз п'ятий. Для того, щоб зменшувати рівень небезпеки, потрібно валити всякі башні, захвачувати табори. Іншими словами, робити одне і те саме раз за разом. Прекрасно. Рівень загрози понижений. Хоча тема, місії класні, я так думаю, що там. Бам! Отак от. Понижується рівень загрози, бачите? Ага. Чомусь гра хоче, щоб я саме прокачав оцю машину, Джека. І який сенс тоді мені було вибирати мою оцю тачку? Зайдіть в гараж і проапгрейдіть знову Джека. Якого хера в сраці мені вздався цей Джек? Покатаюсь на тій, що я не вибирав.
Бо так хоче гра. Отут якась дівчина в клітці сидить, тут сюжет є. Уявіть, я знайшов дівчину. Я знайшов сюжет. Будь ласка, допоможи, дитина хвора. Дай мені фен. Дай сюди фен. Та не підходь до тої бракованої параші. Іди сюди краще. Вона забрала фен. Так, інфа. Вдруг ця дівчина буде важливою. А цей сюжетний квест заблокований. Для нього щось потрібно. Але що? Ага, захопити якийсь табір. Ось і все. Я зачистив табір. О, і мені тепер доступне завдання по сюжету. Класно. Та що, ти вже в цей виконав це тупе додаткове завдання, готовий почати сюжет? Sorry, долбойоб, але тут сюжету немає. Тобі щось треба від мене? Я такого не казав. То ти сам херню якусь придумаєш, то тобі, напевно, щось треба від мене. Ну йди ще повзриваю ті бочки та й покидай табори на цей, на той світ. А що мене так втаранило жорстко, що я вже горю? То я тупо не шарю. Оба, під машину тупо пригнув. Зараз моя машина поремонтується від крінжу і вам кінець. Я зараз в неї залізу. Боже. О боже, тільки заліз, в неї вже немає половини Х П. На лох. Мені треба тепер тікати з машини, інакше їй кінець. Бо я не можу таранити лобом в лоб цю парашу. Такий собі геймплей виходить. Дайте я тут залутаю, хлопці, окей? Дякую. По сюжету мені треба цей конвой знищити. Бум. Оце епічно. Що ти виглядуєш, дядько? Уху, полетів. Відчепись від мене, тупий бот. Ну, крутяк. Треба тепер чекати, поки машина відремонтується. Да, такий тут геймплей, нічого не зробиш. Вони якогось біса відновили собі Х П. Я тільки право маю собі Х П відновлювати. Мені цю машину потрібно знищити. Це сюжет такий. Вибух. Nice. Оце єдине, що тут класне поки. Це вибухи. Ваху, полетіли. Чому мені Х П зносить? Навіщо? Навіщо? Мені треба тепер типа зупинятись і ремонтувати машину? Отакий от геймплей. Та зробили би просто, що ти не получаєш урон при падінні. Вся типа. Easy peasy. Завдання полягає у тому, щоб знищити машинки. Я готовий. Бум! Уф, оце було гарно. Ой, sorry, мужик, тебе розірвало. О, оце він підлетів. Gastown. О, я прибув. Місто газу. Якщо ти хочеш взяти участь у гонках, то бери участь у гонках. Виграй, і ти виграєш. Програєш, і ти помреш. Я вже хочу піти на гонки. Курва, тобі перше треба виконати додаткові завдання. Я хочу світлячки! Принеси мені світлячки. І тоді ти зможеш взяти участь у гонках, де тобі розмажуть мозок по стіні. Де мені шукати лампочки? Хе. В мене в штанах. Ось вони знайшлись. Easy peasy. Забрав просто лампочки і все. Це ця сама дівчина, і вона досі в клітці, і з нею є додатковий квест. Хай собі буде в клітці. Значить, дядько, я приніс тобі твої лампочки.
Ха, мої лампочки! Тобі ще треба якийсь партнер один. Я не можу свого квазімоду взяти, мені треба якийсь партнер. Ну окей, йду сюди. Для чого? Для чого ти на мене полюєш? Що ти хочеш? Бензину? Та я тобі дам бензину, кончене. Подивіться на нього, подивіться. Йоперте, він просто помер. По приколу. Чел, ти що кончений, нахіра? Дівчино, вставай, ти будеш моїм партнером. Я щось трохи це під драксами сьогодні. Не знаю, чи потягну ті гонки. Але знаєш, зроби дещо для мене перше. О, а тоді я візьму участь з тобою. Що тобі зараз треба зробити? Взяти участь у гонці нашій. Добре. Якщо ти виграєш, ти візьмеш ту дівчину в свою гонку. Якщо коротко, яке у мене завдання? Зменшити рівень загрози в ось цій території. Пам! Круто. Круто. Це геймплей. Оце тема. Це сюжет. Це так має бути? Я просто щось, може, не шарю. Може, це сипучі піски? Типу. Дядько, не панікуй, все нормально. <laughs> Я, я тікаю звідси. Я не можу. Я не можу втекти. Вбийте мене! Я провалився, короче, в пекло. Як ви вже зрозуміли, для того, щоб продовжити сюжет, мені потрібно гріндити. Деякі форти я не можу гріндити, тому що мені потрібно прокачувати свою машину. У цьому випадку мені потрібен рівень четвертий гарпуна. Тобто мені зараз потрібно гріндити ось оцей от металолом. Я грінджу для того, щоб відкрити ці ворота. Тобто я грінджу для того, щоб продовжувати гріндити. І знову по сюжету мені треба використовувати інше тіло для своєї машини. Починаємо гонку. Погнали. Я зразу вириваюсь вперед. Нічого особливого не було, я просто приїхав першим. Дівчино, ти ще під наркотою, давай вставай. Та-та, я йду, я йду. Для того, щоб почати гонку, мені потрібно проапгрейдити Макса. Що ж, погнали, гонка. Я надіюсь, я на своїй машині. Та, я на своїй машині. Чудеса. І тут ще ця дівчина стоїть. Це, напевно, нагорода буде. Хто переможе, той виграє дівчину. Оце їхній чемпіон. Його звати Іван. Він не пив, не їв двадцять років. Саме тому він такий крутий. Ця дівчина так дивиться на мене. Типа, врятуй мене, давай, я твоя любов, ти про це ще не знаєш, але врятуй мене. Надіюсь, ця гонка буде кращою, ніж попередня. Поїхали. Ракета. Бум, мінус один зразу. Готуйся здохнути. Бум. От єдине, що в цій грі гарно, це вибухи. Подивіться на нову зірку, яка зійшла з небес. Прямо зараз, прямо сьогодні. Тільки що, от на ваших очах. Переможець. Засіяв. Так само класно, як мої лампочки у дупі.
Двоє людей увійшло в клітку, але тільки один має бути переможцем. Він зараз буде битись, напевне, проти своєї цієї дівчини, яку він найняв. Оп, добиваючий. Будь ласка, забери мене звідси, будь ласочка. Зараз ще наш любий Максим зустрінеться з деким, з ядром планети Земля. Дивіться на нього, подивіться на його зуби. Тупо акула виходить. Той самий лох, якого я не вбив на початку гри. Зразу в пику дав мені, нормально. Хоп. Фух. Де руку загубив. Нормально його штопаю, тільки йому ХП не зносить. Якогось біса, ця гра кончена, типу. Типу, я йому не можу зносити ХП, бо йому треба бочки взірвати. Геніально. О, зірвав. І зразу катсцена почалась. Ага, продовження битви. Надіюсь, в нього не повне ХП. Він собі похилив його, так? О, в мене вистрелили з арбалета. Ага, і мене скинули в якусь яму. О ні, чемпіон, ти не помреш, я тебе врятую. Мені треба твоя допомога просто. Треба, щоб ти допоміг мені повернути мою дитину. Вона мене притягнула кудись, до якогось дядька. Він допоможе мені. Для того, щоб виконувати подальший сюжет, мені потрібно виконати ще два додаткових завдання, от оцих от синіх. І ще якихось два проекти побудувати. Погнали по сюжету далі. Допоможи мені врятувати мою дочку. Іди нахер. Я бачу, що сховане за твоїми божевільними очима. Гамна кусок схований, тобто мозок. Врятуй мою дочку, долбояб. Добре, я врятую, я тобі допоможу. О, тримай цю штуку, покажи їй, вона тобі довіриться. Вона знаходиться саме там, от де ці от хрестики намальовані. Якщо що, її звати Глорі. Вона знайшла собі нового чоловіка, походу. Там булять машину, там булять дитину. Отримуй в голову. Захватив він мене. Оп. Бем. Чого вона така чорна? Це точно та дитина? Мені треба знайти іншу дитину, її звати Глорі. Знаєш, де вона? Десь там, внизу. Тут дітей тримають в якихось дирках, на якихось мотузках заплетених. Глорі, ти тут? О, та, вона тут. Твоя мама тебе шукає. І чекає тебе вдома. На, тримай тобі кулька в подарок. Мама жива? Ні, мама мертва. Ідем. Надіюсь, на мене зараз ніхто не нападе. Хоча в мене є щит. О боже, яка милота. Все, Макс пішов. Брутально. А де моя машина з моїм цим гноміком? <laughs> Блін, її немає. Де моя машина, знаєш? Де Квазімодо? Ого. Говори, де моя машина? Її забрали туди, де я народився. За восьмим морем Середземного океану. Це все через тебе, виродок. Мені треба твою машину. Забирай, що треба забрати. Боже, тільки не бий мене, шибануте. Твоя машина пропала, все забий. Залишись з нами. Будь, короче, татом. Мені треба моя машина. <laughs> Малявка. Звали нахер звідси.
Ого, це Макс жорстокий. Вона ж ходити не вміє нормально. Що ти, Макс, охеревший? Це подарок для тебе, забирай. Потрюхай його, там сніжок піде. Він кинув його на землю, боже, Макс, це ти виродок. Йому потрібна його машина. І Чамбакет. Чамбакет валяється мертвим, походу. Або він спить. Ти як, дядько? Вставай, хто мені машину ремонтувати буде? Ти прийшов за мною? Ти прийшов за мною. Я тебе зараз доб'ю, мужик, закрий рот. Ти знищив все, до чого я доторкнувся. Лорд Коків зараз тебе покарає. На рахунок тебе, тої дівчини і тої дитини. Ти, напевно, їхній татусь, та? Готуйся здохнути. Ну, нахер, мінус рука. Да, лох. Нормально тобі? Нормально? Ну я виграв чи ні? У нього ХП вже закінчилось, типу. Він сказав, що за нами виїхав якийсь лорд Скронус. За тою жінкою, за тою маленькою дівчиною і за мною теж. Йо-моє. Вона жива, все нормально. А та, походу, не жива. Її мама. Дитина теж померла. Отака от фігня жорстока. Думаю, що розробники просто хотіли показати, що цей світ жорстокий. І люди тут божевільні. Ну і звичайно ще для того, щоб дати мотивацію Максимчику вбити нарешті фінального боса. Це так тупо, чел просто їде на машині, сидить на якомусь троні. Куди він їде, нахіра він туди їде, непонятно. Їжа, вода, похер вообще. Просто катаюсь на машині. На нахер. Зараз мене так покоцають, що мені придеться зупинитись. Пацани, не штовхайте мене, зараз зупинюсь. І почну ремонтувати свій транспортний засіб. Оба! Такий от трамплін получився. Хоча я вже зупиняюсь і виходжу з машини, і вона ремонтується. Отримуй. Мінус один. Поїхали далі. Знищувати цілі. Епічно. Уф, зараз як зупинюсь. Курва, і як почну ремонтувати транспортний засіб. Чи ж, мужик, забери свого друга. Відчепи його від мене. Дякую. Бам. Бум. Бум. Затаранив. Оп. Опа, оце трюк, бачили? Оце тема. Бац. Красиво. Мужик, лови. Вау. О-о-о-о-о-о. Моя машина, вона горить. Блін, Макс, зупиняйся, ремонтуй. А його машина зараз впаде. Не, почекай, куди ти йдеш? Вона ще не цей, не полагоджена. Чуєш, вона підірветься до біса. Машина помре, ти що, здурів? Я не хочу, щоб вона померла. Я маю її захистити. Квазімодо, готуйся померти. No! Жорстокість зашкалює. Все на дно. Ага, він вилетів на моїй тачці. І що мені робити тепер? На кулаках битись проти машини? Давай, тарань мене. Хорош, давай ще раз, я витримаю. Лови. Бам, прям в пику йому ніби кинув, нормально. Лови. Бац.
Красиво. Мінус моя машина. У нього в мозгах така нормальна дира. І в нього ще в цьому, в серці, напевно, така сама зараз. А він вже, та? А, він ще живий, окей. Зараз вийму це з його голови. Він помре, правда? Так, він помер. Макс їде, машина вроді ремонтується автоматично, вона вже не димить. Вона вроді підірвалась два рази, але нічого, нормально. Куди ж Максим тепер їде? Питання цікаве. Відповідь абсолютно відсутня, тому що сюжету немає. І не було з самого початку. Єдине, що я можу сказати про цю гру, це те, що вона завершилась.